Всім привіт! Давно не знімала такі відео, вирішила все-таки, що пора виправляти ситуацію. Поки що ще знімати в квартирі не буду, оскільки не дуже є що. Але вже покажу, трошки була покупка. Купила такі ці, у нас скоро буде тафель, але не вистачило туалетної бумаги. Я взяла собі за моду, як не дивно, взяла собі за моду, коротше. А як ви думаєте, що робити? Втирати туалетною бумагою в кухні все. Дуже добре, я купила собі вже окремо такі кухонні полотенця, але, ну, поки, поки не купила, поки витирала. Дивіться, що я знайшла. В Едеці розпродажу ось такі по дев'яносто дев'ять, купила два таких, дев'яносто дев'ять центів. Ой, божечку, купила три бананчика по двадцять дев'ять центів, двадцять дев'ять центів за все. Купила таких багато, зараз буду робити салат, дуже хочу. Теж дев'яносто дев'ять центів. І купила огірочок. Огірочок. А, зараз не пам'ятаю. Цуркін, Цуркін, Гуркін. Гуркін у нас по п'ятдесят дев'ять. Пише кляйн, але він не дуже кляйн, як бачите, так? Ну він такий кляйн проти моєї руки, дивіться, який кляйн. Проти, навіть проти туалетної бумажки, ну він не кляйн. Але добре, що по п'ятдесят дев'ять центів. Ох, купила, натрапила два манго. Чесно вам скажу, ні разу манго не їла. Вони по п'ятдесят дев'ять центів. Е, вперше буду його їсти, він ж знову ж таки прям, прям ням-ням-ням. Тому будемо пробувати його. І ой, купила два йогурти сину. Він таки любить по тридцять центів. Зараз ведеться акція. Не знаю, чи сьогодні, чи взагалі. Купила з, е, це лохіна, і купила з е, такої в Алді для порівняння. Вони по вісімдесят дев'ять центів, такої немає, така є, і є вроді би з черешнею. Я так часто, час від часу беру. І взяла, будемо з вами наводити красоту. Перший раз взяла ось таку шість вісімдесят вісім. Не знаю, нібито на моє мало би бути ось так. Е, можливо, навіть отак, залежно як потримати. Будемо дивитися, має бути класно, бо в мене взагалі зараз такий капець. Вимилося все. І так вимилося, що вся моя сивина, якої ніколи не було, проявилася. Тому зараз будемо з вами робити салатик і ще трішки поговорю, похвалюсь. Ледь не впала камера, ото би були познімання. Почнемо з того, що я подивилася, що в мене вже закінч... овочі такі трошки подоставші, шкода би їх втрачати, тому буде салатик. Салатику давно не було, тому поговоримо. Отож, чим похвалитися хотіла? Хочу вам сказати, що здала я на А один, уже маю сертифікат, показувати вам не буду, повірте мені на слово, тому що сертифікат на прізвище ім'я, <laughs> ну, цієї інформації вам явно не потрібна. І, але здала досить таки непогано, на дев'яносто чотири відсотки зі ста. Я вважаю, що це дуже хороший показник, але це тільки перший етап, тому не можу сказати, що Я вже спокійна, що буде далі, аж ніяк. Навпаки, мені здається, що я себе накручу і, ну, сто процентів далі воно важче. Я бачу по об'єму інформації, але й по тому, що я все зрозуміла з попереднього, ну, як все, досить багато чого зрозуміла, теж видно. Тому, скажімо так, у нас є такий позитивно нестабільний, але, але позитивний. Тому, вибачайте, гризу зараз огірочок. Недавно тільки приїхала, одразу пішла в Едеку все купити. Зараз трішки прибираю, винесу сміття і можна буде ділитися. Буде, правда, ми на ярмарці. Розкажу вам таке загальне враження. Вони, ярмарки тут однотипні, досить таки однотипні. Не скажу, що це погано. Напевно, це типово. І, напевно, ну, як ми звикли, наприклад, проводити вільний час, так? Відпочивати, так? І тут все традиційно, як вони звикли відпочивати. Я ж не скажу, що я була прямо на всіх ярмарках, не скажу, що мені прям все подобається, але мені здається, що з часом до всього можна звикнути, все можна полюбити, якщо, звичайно, умови такі, як воно має бути. І, в принципі, поки що все окей. Ой, дякувати Богу, що все окей, тому що, як не крути, а тривога мене не відпускає. Напевно, це такий мій вже стабільний стан. Зараз буду ще краситися, зроблю салатик, не буду його, правда, ні солити, ні перчити, нічого ні заправляти, потім заправлю, поставлю в холодильничок, щоб він просто вже був готовий до вечора. Зараз їсти і так не хочу. Ой, якесь чорненьке таке, дивіться. Що ж то воно так? Зараз я буду подивитися, що воно таке. Не зрозуміло, що. Йду подивлюся. Може промити, може вже гниє. Зараз, секундочку. Зараз треба ще мусор повиносити, сміття попасоване. До речі, зараз похвалюся. Такий класний сьогодні, треба постирати рушнички. Такий класний сьогодні в Вулворсі. Побачила блокнот. Зараз я вам покажу. І просто не втрималася. Чекайте, зараз я то відріжу. Не знаю, що то є, але мені не подобається. А, прям такий, ну, просто шикарний. Зараз, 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 поки я руки потирала, покажу, а потім буду далі все. Чу-чу-чу, щас. О, дивіться, я такого ще не бачила. Не зажала. Хотіла зажати, я собі так, дивіться. Який він класний. Чекайте, бо я так ставлю в цей. Дивіться, який він класний. Це такі, як дві Шнурочки. І ось такий він. Всередині класненький такий бомба. Правда? І головне, він м'ягенький. Ну просто коротше. А я, коротше, думала, що зажму собі. У мене є така манурія. Я досить часто, коли мені щось подобається, я просто собі не даю купити. І потім, звичайно, ну, думки про ту річ мене не відпускають. Я багато жалію, що могла купити, що не купила, що могла зробити, не зробила. Знаєте, як то є в житті. А тут я подумала собі, що як не крути, а я все-таки, ну, хочу. У мене ще є багато дуже планів. Ну, і блокнот, в принципі, в будь-якому випадку блокнотів потрібно. А такого я ще реально ніде не бачила. Ну, це щось таке. Там ще був такий цікавий, м- такий цікавий з собачкою. Получається, що від собачки чи то повідець, чи що теж так висить. Але це не так цікаво, як от цей з е, кедами, так? Кеда, походу. Були ми на тій ярмарці, і я зайшла в магазин, де була розпродажа взуття спортивного. Знайшла дуже круті. Я навіть не знаю, чи в інтернеті я такі знайду. Кросовки Баленсі. Бугаті, кажу, Баленсіага, боже. Бугаті. Ну просто шикарні, чорні, підошва, просто шик. І велике розчарування, оскільки вони тридцять шостого розміру, повномірки. А у мене, а у мене маломірки. Типу, виходить, що мені вони будуть великуваті. Е, і по акції вони сорок дев'ять євро коштували. Ну, вроді би, якби, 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 якби. Хоча я собі дала, ну, скажімо так, обіцянку, напевно, обіцянку, що я не буду купляти собі нового одягу тут, ні нового взуття, допоки не схожу все те, що в мене є. Тобто мені передали певні речі, які я накопичувала протягом років, оскільки працювала з дому, і, відповідно, ну, речі не зношувалися нормально. А хотілося завжди обновок, звичайно, так? І в мене є такі джинси, наприклад, там, в яких я ходила один раз, та, такі плаття, в яких я, які я купила, знаєте, як у нас жінок є, до якогось свята. І, можливо, раз чи два їх одівала. А можливо, і ні. Бо не вийшло. Якісь гості до, до на весілля чи ще щось. Ну, в такому плані, розумієте, мене жінки мене зрозуміють сто процентів. Тому зараз у нас першочергово це придбати шафу. До речі, щодо шафів. На Kleinanzeigen, де всі рекомендують шукати дуже багато мебель, меблі, все, та взагалі все. Звичайно, досить часто віддають в подарунок. Але зараз у нас напряг з Перевізниками мається на увазі в тому плані, що немає машини, якою б можна було це все перевезти. Якщо брати в оренду машину тут, то це буде сто дев'яносто п'ять євро в день. Ну, тобто таке собі задоволення. Ми поїхали в Юск. Недалеко, десь порядка двадцять кілометрів звідси, є великий Юск. І там я уточнила ціну доставки за дві шафи. Дві шафи, напевно, трьохдверні, я питала, так. І за дві шафи до нас, від них доставка буде шістдесят євро. Ну, тобто, і це воно буде в розібраному вигляді, ми тут собі їх складемо, звичайно, де ми дінемося підводної лодки, так? Але, якщо брати беушну, беушні шафи, та, звичайно, вони будуть дешевші, не спорю. Вони будуть вже використовані рік, два, три чи більше, в залежності від того. Так, вони можуть бути якісніші, не спорю, тому що тут, до речі, досить якісні меблі, які були там в користуванні років людей, вони так ще досить непогано виглядають. У наші меблі з тирсоплити, Д С П, ламіноване, чи як воно, зовсім не те. Ну і, скажімо так, тут меблі так, хороші можна знайти, беушні бомбезно, от стіл, якому я зараз готую, беушний, ми дали за нього тридцять п'ять євро. Я вам скажу, він просто шикарнючий. Ми його самі при переносці, як забирали, трішечки пошкодили, поцарапали, але я намагаюся не звертати на то увагу. Тому, ну, в принципі, стіл ще можна перевезти маленькою машинкою. А от е, щось порядка такого, як шафа, звичайно, вже так не вийде. Тому я собі тут подумала, що, можливо, все-таки краще буде заказати, ну, дешевшу, напевно, шафу, але, напевно, що нову із доставкою. Ми ще собі порахуємо, звісно, але у мене тут речі просто стоять на підлозі в сумках. Відповідно, мене це трішечки так, поки що трішечки нервує. І я думаю, що я не зможу довго терпіти цей бардак, і мені схочеться вже плюс-мінус порядку. А щоб був тут порядок, нам треба буде в будь-якому випадку, ой боже, шафи придбати. Хоча б одну для початку. Ну, було б добре дві, вибачайте, що плямкаю. Якась привичка дурна. Доїдати кусочки, ну, поріж до кінця викинь, а то доїдаю кусочок нічого. Ну, коротше, зараз прожую, некультурна людина. Е, і все-таки, е, як мінімум одну шафу, е, а як максимум три, напевно, дві великі, одну маленьку в прихожу. Замість прихожої, до речі, <clears throat> буде досить непогано. Я так собі подумала. Бо, чому буде непогано? Е, тому що, може, ще трошки огірочка, а може і ні. До огірочок ці штучки ще поставлю, скоро розкажу далі. <clears throat> Щось в мене <clears throat> дере в горлі.
<coughs> Ого, що робити? Так, водички попити. Коротше, я подумала, що коли привезуть, по дорозі по-любому не пошкодять, воно буде все запаковане. Тут ми розпакуємо, я думаю, що ми зберемо, розберемося, як зібрати. Це вже не настільки там страшна річ, збирати меблі, тому що там всі дірки будуть повисверлювані, це просто доросле лего, як я люблю казати. Тому якось буде. І ще хотіла сказати, у мене скоро свято, коли багато років тому я стала мамою, тому буду трішки вам показувати, що ми подарували і що я буду готувати на свята. Тому по-любому спостерігайте, бо відео ще буде і буде, і буде. Можливо, не буду так прям пекти, буду я швидше всього, я швидше всього не буду пекти, ну я залізу, не залізе. Плохо діло, а як я його поставлю? А, а, а чому так? Куди його? Куди його, куди його? Зараз. Не маю де поставити. Ну, о, супер. Боже, золота людина. А так, і ще. Я а, тут знайшла, ну як знайшла, мені раз в, Оде-, в, на тафелі дали такі вже готові, може би тут зробити фруктовий салат. Ох, це було би круто. Попробуємо зараз. В, на тафелі дали були такі спеціальні коржі. От я перемащувала, показувала в попередньому відео. І вони дуже класно проходять. О. І відповідно, ну, типа, хороший варіант, щоб, як я кажу, все удалося, ну, ти не переживав, і швидко, і прийшло, і смачно. Тому зараз руки помию, все, бо ж зараз мити посуду, прибирати. Куча, куча, куча роботи. Тому я все-таки вирішила, що ми зробимо так, щоб було все добре. А зараз йду, йду винесу мусор і будемо з вами. А ну, чекайте, як воно. О, у мене перший раз такий палет. Я ніколи такий не брала. Угу. Це виходить, що у нас? Ах ти, ох ти, є англійська мова? Є. Оп, ага, добре. Ага, це колор клею. Щось мало його дуже. Як ви думаєте, мені стане? Не знаю, чи мені стане. Мало би стати, у мене волосся зараз так повипадало. Коротше, будемо дивитися. Тому очікуйте далі відео.
А оце ми знайшли лікаря. І розкажу, що було далі в наступному відео.